Дитячі мультфільми українською чи російською мовами. Тепер у кабельній мережі ен те ка найменші глядачі мають вибір. В ефірі з'явився один канал, на якому транслюються мультики українською мовою «Малятко Т Б». Ми поцікавилися в коломиян, як вони ставляться до поширення рідного слова на телебаченні чи сторінках газет і книг.
Нещодавно президент України Віктор Ющенко, відвідавши форум видавців у Львові, заявив, що на друковане слово торік держбюджет виділив двадцять вісім мільйонів гривень, у дві тисячі дев'ятому – один мільйон двісті тисяч гривень. Ющенко зазначив, що в Україні на сьогодні є тисяча двісті книгарень, а це одна третя від того, що було п'ятнадцять років тому. Президент звернувся до книговидавців і сказав їм, що мани небесної не буде, тому потрібно тиснути на українську владу, щоб для української книжки були пільги. Наразі не кращою виглядає ситуація із телебаченням, звісно, тут мова про фінанси не йде. Адже фактично всі телеканали є власністю хоча українських, але не завжди патріотичних олігархів. Але зараз поговоримо про підростаюче покоління та їхні улюблені програми, а це переважно мультфільми. На жаль, їх дуже мало, власне, озвучено державною мовою. Чимало політиків сьогодні говорять про те, що нав'язувати вивчення української мови просто недопустимо. Цей процес має бути природнім. Але як він може бути природнім, коли вже змалечку малюки чують з екранів телевізора лише мову сусідньої держави? Абонентам кабельної мережі ен те ка пощастило. Нещодавно в ефірі з'явився дитячий канал «Малятко». Всі мультики та програми там озвучені виключно українською мовою. Ми поцікавилися у батьків, які ж канали дивляться їхні діти.
То щоб діти, молодше покоління наше, вчилося більше на українських мультиках, ніж то, що зараз все на русскому язику йде.
Тільки українською мовою, факт. Заперечний. Ми живемо на Україні, а якою ж чому? Англійською чи якою? Тільки українською.
Українською, ну якою ж ще вони можуть бути мовою? Яку, ну, то мовою розмовляємо, ми якою, ну, це, ну, тоді розмовляєте, такою і, і мовою маєте мультфільми, напевно, що на екранах.
Російську сприймають, але українську ми вдома розмовляємо українською, то нехай і українська і буде.
А якщо буде у вас вибір включити дитині мультфільми з українською мовою і з російською, який канал ви включите?
З українською.
Старший син, він розуміє по-російськи, по-українськи. Це мій старший син більшість по-російськи дивиться мультики, бо то гарні мультики.
До речі, в Україні є й багато свідомих підлітків. Вони вважають, українські телеканали мають бути українськими, мультфільми озвучуватися лише державною мовою.
Переважно російською.
А якщо б у вас був вибір дивитися зараз, гарний був би канал українських мультиків і російських, які б ви дивилися?
Українські.
Це дуже сильно впливає на дітей, тому що ми живемо на території України і ми є українцями, і не можна дивитись, ну, бувають випадки, що дивляться російські мультики, але це ж неправильно. Ми не є росіяни, що ми дивилися російські канали і російські мультики.
Е, і росіяни ж не дивляться мультики українською мовою, чому ми змушені їх дивитися російською?
Українською, та бо в Україні живемо, то й треба по-українськи Дивитися мультики.
В Україні є єдина державна анімаційна студія «Укранімафільм». За останні три роки студією випущено дев'ять десятихвилинних мальованих і лялькових фільмів, тобто по три на рік. Скажімо, в сімдесяті роки об'єднання художньої мультиплікації щорічно випускало по п'ятнадцять фільмів. Проте, зважаючи на сьогоднішні умови кіновиробництва, і три фільми на рік – це просто подвиг. Існує і чимало комерційних студій, які працюють за законами ринкової економіки, виробляють продукцію та заробляють гроші. Сьогодні на екранах телевізора ми інколи бачимо мультфільми виробництва минулого століття. Нових надто мало. Вони фактично відсутні і у відеопрокатах. Бажаючи подивитися мультик з українським озвученням, знайдуть лише два-три диски. І тут нема провини працівників цих закладів.
Є в прокаті, є на продаж, але дуже мало. Буквально пару дисків. Це все, я думаю, вина Києва. Бо ну, немає, люди дуже хочуть. Ще й дивуються, якщо на Західній Україні немає на українській мові, то що тоді шукати десь в тих областях? Так що дуже хочуть люди, але, на жаль.
Безумовно, відсутність українських мультфільмів – проблема державного рівня. Вирішити її на місцях майже нереально. Але кожен із нас тепер має вибір – вімкнути дитині телеканал з українськими мультиками чи російськими. Кожен, звісно, має право мати власну думку краще, якщо вона бодай є, негативна чи позитивна. Якщо ж крім байдужості в душі людини, тим паче матері чи батька, нічого немає, то навряд чи вона зможе привити власній дитині любов до рідного слова і мови.